Україна ж та США готуються підписати велику угоду, яка стосується виробництва та продажу безпілотників. Про це прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила під час спілкування з журналістами. Угоду про дрони обговорювали під час телефонної розмови Володимир Зеленський та Дональд Трамп. Тоді президент заявив, що Вашингтон дуже зацікавлений в українських безпілотниках і технологіях.
Окрім угоди про створення інвестиційного фонду, ми хочемо підписати анонсовану президентом Drone Deal. Це угода, яку Зеленський обговорював з Трампом під час останнього телефонного дзвінка, де США розглядають закупівлю великої партії українських дронів.
А тим часом Конгрес США проголосував за продовження військової підтримки України в наступному році. Це рішення було схвалене з майже п'ятиразовою перевагою голосів, повідомив конгресмен-демократ, бригадний генерал у відставці Дон Бейкон. Нагадаємо, що антиукраїнськи налаштована депутатка Марджорі Тейлор Грін внесла до проєкту оборонного бюджету поправку про заборону будь-якої військової допомоги Києву. І відхилили більшістю голосів представники і республіканської, і відповідно демократичної партії. Ну, а тим часом Лондон може приєднатися до Німеччини в закупівлі зброї в США для передачі Україні. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер розглядає це питання, повідомила агенція Bloomberg, але зазначила, що рішення ще не ухвалено. Нагадаємо, що з ініціативи президента США Трампа був запроваджений новий підхід до озброєння України. За ним Сполучені Штати Америки будуть виробляти зброю та боєприпаси і продавати їх НАТО зі 100% оплатою. Альянс, своєю чергою, постачатиме це озброєння Україні. Низка країн Заходу вже погодилася брати участь у цій моделі, зокрема Німеччина. Видання The Wall Street Journal повідомило про ще один варіант застосування цієї моделі, а саме країни НАТО надають Україні наявні у них види озброєння, США в пріоритетному порядку виготовляють і постачають їм аналогічні засоби. Це дасть змогу швидше передати Україні вкрай потрібну зброю, зокрема системи протиповітряної оборони «Петріот». До речі, про «Петріот» вже висловився канцлер Мерц, який сказав, що за такою схемою, да, за таким алгоритмом, точніше, Німеччина може передати першу систему «Петріот» Україні, але на це знадобляться там щонайменше кілька місяців. Термін називався від 3 до 9 місяців. Ну, а до речі, якщо говорити про виробництво «Петріотів» американської компанії Raytheon, то на це може знадобитися і кілька років. Це щодо поновлення запасників самої Німеччини, армії Бундесверу. Валентин Гладких, політолог, долучається до ефіру. Валентина, я вас вітаю.
Добрий день.
353 голоси проти 76. Це я про те, що Палата представників США проголосувала за продовження підтримки і допомогу українській армії, Україні в цілому. Тут можна на коло згадати і те, що Кіт Келлог перебував безпосередньо в Києві, мав чимало зустрічей на різних рівнях. От голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, значить, що багато важливих речей, зацитую його, багато важливих речей обговорили, працювали дуже системно, конструктивно. Далі будемо рухатися до зміцнення обороноздатності, спільних проєктів та посилення тиску на Путіна заради миру і справедливості. Ми під час візиту Келлога з нашими гостями в ефірі обговорювали зазвичай одну тему. А чи почуємо ми якусь конкретику за фіналом, да, по завершенню його цього візиту? І зазвичай говорили, що ні, конкретики не буде. Все ж таки, який головний, основний висновок можна зробити після його візиту?
Ну, ключовий висновок, точніше, подія, яка символізує про значення і результати його візиту, є, зокрема, і це голосування, яке відбулося в Конгресі США. Ну, там треба розуміти, що Конгрес затвердив просто витрати оборонні, і в цих витратах, зокрема, передбачається допомога і Україні. Ця от конгресвумен, яку ви згадували, вона ж вносила правки, які стосувалися поправки і щодо України, і щодо Ізраїлю. Ну, і якби вони не були схвалені. Тому я схильний, зрозуміло, що, так би мовити, це не безпосередньо пов'язані події, але те, що певний взаємозв'язок між ними є, це однозначно. Наступне, ключове і дуже помітне, це ті заяви, які лунали від Трампа з приводу того, що Сполучені Штати Америки будуть надавати Україні відповідні озброєння. Причому, як він сам сказав, їх може бути дуже багато. Да? Тобто у нього все просто з прикметниками у найвищому порівнянні. Ну, плюс ми бачили заяви від європейських лідерів, тобто які стосуються вже безпосередньо схеми реалізації, як це буде постачатися. Тому, ну, я просто не зовсім розумію, що люди хочуть почути в якості конкретики. Тобто якось конкретики дуже швидше за все.
Конкретика, ну для мене конкретика така, що от я побачив, наприклад, що бракує систем Петріот, і, будь ласка, за умовно 2 тижні ви отримаєте нову батарею. Ну ось конкретика, це я до того, так умовно кажучи.
Ні, ну за 2 тижні нову батарею, по-перше, це не буде ніхто говорити, бо це інформація, і ми їх поставимо там-то і там-то, і це є конфіденційна інформація, яка, ну, не розповсюджується для того, щоб не полегшувати життя нашим ворогам. Бо я думаю, вони докладають відчайдушних зусиль, щоб дізнатися, ну, справжні цифри, справжні дати, справжню логістику, справжні обсяги. Тому якби мені взагалі, ну, це очевидно, що це просто не буде предметом як це, публічного обговорення і публічної інформації. Це якби природнє і нормально, я не бачу в цьому нічого такого, скажімо так, критичного. Тобто, от ключовий момент, якщо так підбити простим одним реченням, да, от як казав колись класик, крига скресла.
Пане Валентине, я додам, просто ви згадали про Трампа безпосередньо, про драйвера, да, процесів з боку офіційного Вашингтона.
Так от, дійсно, ми бачимо, що
Я зацитую ще речницю Державного департаменту США Теммі Брюс, яка сказала, що значить, я думаю, що президент США Трамп – це людина, яка прийматиме рішення, і він продовжує підходити до цього агресивно, аби його бачення щодо завершення цього конфлікту війни в Україні було реалізовано. Трамп раніше говорив, що він буде агресивно добиватися, значить, миру. В вашому розумінні, що значить агресивно добиватися?
у розпорядженні Сполучених Штатів Америки є достатня кількість інструментів для того, щоб примусити, зрештою, Путіна до миру. Це те, про що говорив Володимир Зеленський, мабуть, ще під час своїх зустрічей з Трампом, коли той був в статусі кандидата в президенти. Що Путін миру не хоче, Путіна до миру можна лише примусити. Трамп використав спочатку інструментарій вмовляння, домовляння, там, благання, я не знаю, що він там йому робив, тому Путіну по телефону. Але зрештою скидається на те, що до Трампа дійшло усвідомлення того, що вмовляннями, домовляннями, там, заохоченнями досягнути від Путіна бажання закінчити цю війну не вдасться. Тепер буде використовуватися інший інструментарій. Що ми, власне кажучи, зараз і спостерігаємо? Спостерігаємо, по-перше, в зміні публічної риторики, що вже є певним позитивом. Другий момент, за цією риторикою стоять цілком конкретні політичні рішення. Третє, коли ці політичні рішення, зрештою, будуть реалізовані і все зафіксовано в них буде зроблено, то я думаю, що це буде дуже вагомим і серйозним аргументом для того, щоб вже Кремль переглядав свою стратегію і почав її перебудовувати, бо вони ж жили сподіваннями, що Трампушка прийде і їх врятує. І перший час саме так і здавалося, що Трамп був схильний все-таки за рахунок утискання, можливо, якихось інтересів Росії, України, точніше, поступитися в чомусь Росії, так домовитися про завершення війни. Цей варіант не спрацював, але він не спрацював і через непоступливість України. Ми бачили, да, ці встречі Зеленського, доволі складний був переговорний процес, але тим не менше ми бачимо, що попри ці конфліктні ситуації, все-таки Україні вдалося свою позицію обґрунтувати. А з іншого боку, неадекватною ще й позицію Росії. Ну, бо вона як ото стояла на якихось максималістських вимогах, які, по суті, Україні пропонують повну безумовну капітуляцію. Ну, то стало зрозуміло, що на таких засадах навряд чи вдасться досягнути результату. Плюс Україна демонструвала свою готовність рухатися шляхом мирних переговорів і мирного врегулювання.
А Росія, навпаки, демонструвала повну зневагу до мирних переговорів і, як сказав Зеленський, направили на переговори бутафорську делегацію, що відзначили, до речі, потім у Сполучених Штатах Америки. І Рютте про це сказав, що відправили якогось історика, який розказував про Росію з 1240 року чи якого там. Ну, то зрозуміло, що до Трампа і його оточення зрештою дійшло, що справжнім каменем спотикання на шляху до встановлення миру є позиція Росії. Відповідно, цю позицію треба відкоригувати. Як її можна відкоригувати? З одного боку, надаючи Україні допомогу, з іншого боку, запроваджуючи проти Росії економічні санкції, політичний, дипломатичний тиск. От зараз цей сценарій реалізується. В яких обсягах, в які терміни він буде реалізований, цей сценарій, ну, наразі сказати важко. Але те, що крига скресла, це є цілком очевидно.
Пане Валентине, на тлі кадрових ротацій і призначення нового голосування депутатами, призначення нового прем'єр-міністра і зміну деяких прізвищ на міністерських посадах. Тут давайте акцентуємо на тому, що змінився, до речі, секретар РНБО, зокрема, екс-міністр оборони Умєров тепер вже є секретарем Ради нацбезпеки і оборони. Він визначив пріоритетні напрямки своєї роботи, роботи всієї команди. І там прозвучала така теза, що на тлі перемовного треку, те, чим він буде продовжувати, значить, займатися щодо, ну, перемовного треку з росіянами, мається на увазі американцями, і так само мілітарної складової допомоги нашій армії, буде аудит рішень ставки, що дуже важливо. От, власне, про що домовилися, які рішення напрацювали, це треба зреалізувати і перевірити, чи воно було виконано. Це те саме, до речі, стосується і міністрів, і ті, що були, залишилися при посадах, і ті, яких перепризначили, зокрема нового міністра оборони. В мене питання, про це говорила, до речі, прем'єрка Юлія Свириденко, що всі завдання, які будуть обговорюватися на засіданні Кабінету міністрів, кожен міністр буде в короткостроковій перспективі їй звітувати про виконання. Як ви вважаєте, наскільки реально, що справді Кабмін якісно перезапустився і буде якісніше працювати?
Ну, по-перше, я не стверджував би, що попередній працював геть зовсім кепсько і що саме це стало причиною його відставки. Мова йде швидше про бажання, знову ж таки, адаптуватися до нових викликів і до нових умов. Ну і плюс все, як ви зазначили, безумовно, завжди є простір для того, щоб підвищити ефективність. І в цьому контексті, знову ж таки, багато у нас говорять про РНБО, але мало хто говорить про те, що це за орган, яка його природа, який його статус. Тобто це за великим рахунком дорадчий орган, і головою якого є президент України. І з огляду на те, що я почув і від Умерова, і від Зеленського, його задача максимально підвищити рівень координації між різними органами державної влади, які залучені до реалізації державної політики, передусім у сфері нацбезпеки і оборони. Ну і Зеленський поставив відповідні задачі, да, провести ревізію вже досягнутих рішень, з'ясувати, чому деякі рішення не виконуються, що тому перешкоджало або що унеможливило їхнє виконання, і Як поліпшити діяльність всіх уповноважених органів для того, щоб вони виконували поставлені рішення. До речі, там же стосувалося, так розумію, і санкційної політики, бо РНБО, указами президента вони були введені ці рішення щодо санкційних певних кроків. Я думаю, що і це також буде стояти на порядку денному. Але пріоритети лишаються тими самими. Забезпечити максимальну стійкість української держави, українського суспільства в умовах необхідності дати відсіч повномасштабній російській агресії. Все інше обертається навколо вирішення цього питання. Можна задати, і, до речі, Зеленський згадав, оцей план стійкості, наприклад, який президент України анонсував, здається, наприкінці минулого року. Тобто все це написано, тепер треба це все перенести з паперу в реальність. Ну і я хочу тільки позичити успіхів новопризначеним, щоб вони продемонстрували очікуваний від них рівень ефективності.
Тут ще дуже важливо говорити про, ну, на тлі оцих всіх візитів високоповажних і процесів в Конгресі, зокрема, і нашої комунікації. Голосується ж вже там з чергової третьої спроби, здається, 18-й пакет від Євросоюзу, і жодні там перепони від або Угорщини, або Словаччини, або тієї ж Мальти, що було дивно досить з одного боку, вони не спрацювали, тобто домовилися там на рівні Брюсселю. Як в цілому оцінюєте цей санкційний пакет? Адже чимало експертів говорять, що справді зможе він пригальмувати збагачення, ну, російської економіки або фінансувати армію, війну. Але на цьому ж тлі можу згадати, наприклад, те, що досі немає консенсусу щодо 300 мільярдів євро, значить, конфіскованих, заарештованих активів Російської Федерації. Що дивно, поки що проти цього виступають та ж сама Бельгія, наприклад, Німеччина, Франція, Італія. От як ці кейси, так мовити, паралельно існують? З одного боку, вони вводять санкції щодо, значить, стагнації російської економіки, і з іншого боку, пригальмовують інші процеси важливі.
Дивіться, давайте заради справедливості згадаємо, що саме Бельгія стояла біля витоків тієї практики, коли доходи від заморожених російських активів почали передавати Україні або почали використовувати для допомоги Україні. Тобто, і що стосується подальшої долі російських заморожених активів, то тут насправді є багато юридичних моментів. Ну і добре, що принаймні є рішення, консенсус з приводу того, що доходи від цих заморожених активів вже використовуються для підтримки України. Тобто це важливий крок, і я би не хотів, щоб ми применшували його значення. Це перший момент.
Другий момент стосовно тиску і змісту цього 18-го пакету. Я вже неодноразово згадував, що 2 роки тому, після того, як Служба безпеки України почала завдавати ударів по російським нафтобазам, по російським нафтопереробним заводам, то тоді американське видання «Політіко» написало, що Служба безпеки України, її дронові санкції завдали більше шкоди російській нафтопереробці, чим міжнародні санкції. І от мені здається, що от ті тези, які і положення, які нарешті почали з'являтися в пакетах чергових санкційних, якраз і свідчать про бажання міжнародного співтовариства, в даному контексті Євросоюзу, наздогнати за рівнем своєї ефективності ну, ту ефективність, яку демонстрували ну, працівники Служби безпеки. Зрозуміло, да? Ну, тобто це важливі речі, там купа суднів потрапила, капітанів, найбільший нафтопереробний завод російський потрапив. Але для мене навіть не це важливіше. Там найважливіше певні такі передсвітанкові промені таких посилення санкційних вторинних санкцій, да? Коли будуть потрапляти під санкції ті фінансові установи, які будуть дозволяти росіянам оминати санкції. Зокрема, може йтися про китайські банки, ну, що це дуже важливо. Ну, плюс встановлення граничної ціни на нафту, це також серйозно вдарить по російській економіці, але я би не став би, знову ж таки, надмірним оптимістом бути в цьому плані, тому що буде як в російському анекдоті, що приходить тато додому і каже, горілка подорожчала, донька каже, то ми тепер будемо, ти будеш менше пити? Ні, каже, ви будете менше їсти. Тобто на озброєння росіянам все одно грошей буде вистачати. Це другий момент, да, що все дуже правильному напрямку рухаються, і це, безумовно, буде боляче бити по росіянам. Третій момент, про який ви сказали, він, мені здається, мабуть, найбільш показовим. Попри відчайдушні надії росіян зруйнувати консенсус в межах Європейського Союзу, в межах НАТО, їм це не вдалося. І попри те, що там деякі публічні політики, лідери деяких країн роблять відверто дивні заяви, тим не менше ми бачимо, що стикнувшись з реальністю, всі вони все одно коригують свою позицію у відповідності до загальних інтересів тієї спільноти, частиною якої вони є, що є величезним плюсом.
Пане Валентине, тому що це демократія, вони можуть говорити все, що завгодно, але вони залежать від Брюсселю офіційно і від інших членів країн Євросоюзу. До речі, щодо тези про Бельгію, про це сказала Ірина Мудра, заступниця керівника Офісу президента в телеефірі. В Європі найбільшим противником щодо конфіскації активів є РФ, є Бельгія, Франція, Німеччина, Італія. Це про Євроклір, який фізично перебуває, значить, на території Бельгії, і це про юридичні врегулювання. Але це інша тема, поговоримо наступного разу. Валентин Гладких, політолог, був гостем О цій порі завершуємо цю інформаційну годину тим, що найсильніший твій суперник – це ти вчорашній, так би сформулювали цю тезу, а перемога – це не завжди поле бою, це іноді лікарняне ліжко, протез замість ноги і сила духу, яка міцніша за тіло. Андрій Кучер, ветеран із позивним «Мер», пройшов пекло Мар'їнки, вижив і відновився, тепер сам витягує з темряви інших трьохсотих. Далі відверта розмова з людиною, яка не зламалася.